Друзі, дуже актуальна тема в сьогоднішніх реаліях. Перед нами набір резервного живлення за 5-6 тисяч гривень, а також портативна зарядна станція BLUETTI EB3A, що вже дорожче десь в 2-3 рази на даний момент. Я вже встиг випробувати обидва варіанти і хочу поділитись враженнями, щоб ви розуміли, що краще і для чого, і як правильно всім цим користуватись. І повірте, що в обох випадках є свої плюси і мінуси. От про це зараз і поговоримо, і подивимось, як працювати без світла вдома, за ПК, наприклад, як мені, за ноутбуком, і банально забезпечити будинок світлом під час відключень, що зараз актуально, і навіть увімкнути котел або холодильник за потреби. І давайте розкажу по черзі про один та інший варіант, а потім, звісно, порівняємо, що і для чого краще підходить, як правильно і безпечно все це діло користувати. Бо понарозповідають вам про вилки суїцидника з двох кінців, що є не дуже прийнятним. Отже, почнемо з простішого. Коли гостро стала потреба в живленні мого ПК і банально світла в домі, і зарядні станції коштували в 2,5 рази дорожче своєї справжньої ціни,
Ніхуя собі, блядь.
я відразу пішов на AliExpress і купив парочку інверторів та зарядок до акумуляторів по принципу, що приїде швидше. Та й недорогі вони. Ось цей популярний варіант інвертора менше $40, щось там було 1400 з лишнім гривень, і це ні про що. Я відразу шукав з правильним синусом, щоб було хоча б майже те, що йде з розеток, адже інвертори з чистим синусом набагато більш універсальні. Так, для ПК, ноута чи телевізору можна й модифіковану синусоїду, а от котли чи іншу чуттєву до синуса техніку вже не підключити. Та й по ціні чистий синус не кусається вже. Відгуків з України тут дуже багато, в тому числі люди дивились синус осцилографом, і тут він справді чистий і котли у людей працюють. Зараз такий, здається, на $7 дорожче, це ще нормально. І посилання на все в цьому відео лишу в описі і в першому коментарі. Актуальні ціни будуть там. Отже, найдешевший інвертор Tataliken в цьому магазині типу на 1600 Вт. Насправді тут не більше ніж 600. 1600 може видавати короткочасно, наприклад, якщо пусковий струм вашого приладу більший ніж 600 Вт. Тож діліть потужність китайських інверторів мінімум на 2. Всередині, навіть судячи з товщини проводів, тут точно невелика потужність. В дусі китайців приписати зайвий нулик в кінці. Також придбав трохи потужніший інвертор на 2200 Вт, а по факту 1100 за $65 Foval. Зараз там ціни надто вищими стали, і хочу сказати, що він не вартий зараз цих грошей. Так, він тихий, вентилятор не вмикається без значного навантаження, так, є два штуки USB на 5 вольт і навіть шнурок для прикурювача в авто, і, звісно, чистий синус. Але в нього є недолік. Потужніші інвертори зазвичай мають вищий холостий хід, тобто споживання. Наприклад, просто увімкнений він бере 0,95 ампера, що складає десь 11,5 Вт за годину, просто на роботу інвертора. Цей десь 9,4 Вт приблизно, і це враховуємо, що тут ще вентилятор як скажений маслає. До слова, в цього Дешевшого, охолодження крутить завжди, навіть без навантаження. І це його суттєвий недолік, адже дуже шумно. Тому я просто відкрив цю коробку і відімкнув вертухан, адже мій сценарій використання до 100 Вт. І там не буде сильного нагріву, плюс сам корпус виконує роль радіатора. Але не раджу. Це я зробив на свій страх і ризик, адже знаю, скільки споживає мій ПК, менше 100 Вт. Тому зараз повна тиша і ще менше споживання в холосту. Як підсумок, для таких малопотужних систем до 100, 200 чи навіть 300 Вт не варто брати потужний інвертор. Коштує відчутно дорожче, їсть в холосту більше. Тому я його не використовую, користуюсь цим синім Таталікеном. Далі постало питання зарядного пристрою для акумулятору. На тому ж Аліку замовив дешевий на 6 А від Foxsur на 12 вольт. Для акумуляторів до 100 А. Вони популярні. А також дорожчий на 10 А якийсь ноунейм, але він значно кращий, і далі дізнаєтесь чому. Якщо коротко, то вони зараз по принципу як зарядки телефону. Підключив, і вона все зробить сама. Ось ця Foxsur заряджає максимальним струмом 6 А. В мене акум на 60 А, і от їх по правилам потрібно заряджати струмом 10% від ємності, тобто якраз 6 А, і він для такого акумулятору якраз те, що потрібно. Ні, можна і менший струм, але заряджати буде надто довго. Але не раджу цю зарядку, хоч і коштує нещасних $14, і її хвалять. Вона дає такі наводки, що під час роботи і колонки гудуть, якщо зарядка неподалік. І навіть зі звуковою картою в ПК були проблеми. То пропадав, то з'являвся роз'єм навушників, на котрі я грішив, аж доки я не визначив, що це саме під час роботи зарядки. До того ж вона трохи бреше по напрузі акумулятору, десь на 1 вольт більше. Словом, не раджу, набагато краще придбати ось такий варіант на 10 ампер. На ньому я виставляю 6 ампер на середньому режимі WET. Це для малоємних акумів або тих, що з водою. Також тут можна заряджати ще менші мотоциклетні акумулятори, також звичайні до 140 ампер, гелеві і AGM. В AGM режимі видає навіть трохи більше, ніж 10 ампер. Наводки не дає, як попередня, заряджає нормально і проблем не було. Отже, оптимальний набір, такий інвертор, така от зарядка, яку я взяв за 20, зараз 24 бакси, здається, що також недорого, і акумулятор. Щодо акумулятора, то є нюанси. Я замінив цей акумулятор на новий, поставивши в авто, а його лишив ось для цього набору. До слова, він, звісно, стомлений. Авто час від часу ругалось на низький заряд, та й ємність невелика з заводу, і йому 4 роки. Але навіть БУ акумулятор підійде для того, щоб заряджати гаджети і бути зі світлом. Спочатку все було печально, але я за інструкцією провів йому зарядку з відновленням в режимі Repair, і він став почувати себе краще. Так ось, по-перше, за технікою безпеки свинцево-кислотні акумулятори вдома тримати не варто.
Адже якщо вони підгулявши, там мало електроліту або перебір зі струмом зарядки, електроліт починає кипіти і через клапани виділяти, звісно, не дуже корисні, тим більше вибухонебезпечні гази. Наприклад, заряджаючи током 6 А все чудово, жодного нагріву акуму чи ще чогось. Спробував 10 А і вже прислухаючись, чув шипіння електроліту. Ось чому не варто перебільшувати струм заряду. У мене все це діло стоїть не в жилому приміщенні, і взагалі якби не було цього акумулятору, я б краще переплатив і взяв акумулятор AGM. AGM – це також свинцево-кислотний акумулятор, але виконаний трішки за іншою технологією, де електроліт знаходиться, скажімо так, в желеподібному стані, просякнутий в скловолокно, і не дає ніяких випарів за умов правильного його використання, звісно. І от на зарядці в режимі AGM тут навіть більше ніж 10 ампер подається, бо саме AGM для того і розробляли, щоб агресивніше заряджатись та розряджатись в авто із системою старт-стоп. Тому заряджати AGM, до речі, можна трохи швидше вищим струмом. Але всі такі акумулятори бояться глибокого розряду. Визначається він по вольтажу. Ось перед вами таблиця, кому треба, скріньте. І це можна моніторити по показам на самому інверторі. Щоб новий акумулятор прожив довго та щасливо, його не можна розряджати в нуль, тому що 3, 4, 5, 6 циклів і йому капець. А розряджати краще до 50, ну максимум 40 чи навіть на крайній випадок 30%. До речі, ці покази потрібно дивитись не під навантаженням, а без нього, бо при навантаженні вольтаж може просідати, а по факту там буде більше. Я приловчився і знаю, що коли мій показує, скажімо, 11,5, то по факту там 11,8 або 12 і навіть вище. Підгулявши акумулятори так не тримають надто, тому до 11,5 я розряджаю і все добре. І, до речі, вже пару місяців користуюсь. Живий, змін не бачу, а після десульфатації зарядкою навіть, повторюсь, став трішки краще заряджатись і віддавати. Словом, щоб не відбувалось сульфатації пластин і втрати ємності, не розряджаємо глибоко такі акумулятори. І, до речі, не вірте, що AGM не бояться глибоких розрядів, всі бояться, просто AGM трішки менш чуттєві до цього. Ну і само собою перевагу віддаємо саме AGM акумулятору, якщо юзати вдома. Якщо ж маєте окреме приміщення, де є вентиляція і грошей немає, то звичайно відчутно дешевший свинцево-кислотний також можна, за умови, що струм заряду буде нормальний. Щоб запустити систему, заряджений акумулятор просто підключає крокодилами плюс до плюса червоний, мінус до мінуса чорний. Це важливо. Плюсові клеми акумуляторів зазвичай товщі і підписані, і звісно забезпечте неможливість їх замикання. Може трохи іскрити, це норма, далі вмикаю інвертор. І аж потім підключаю споживач. Вмикати щось типу холодильника так само потрібно після включення інвертору, бо напруга після включення подається плавно, а не відразу 220.
Після використання від'єдную інвертор і підключаю зарядку в мережу. І також підключаю плюс до плюса і мінус до мінуса, та й все. Після заряджання напис Full і ще пару годин або годину хоча б можна потримати так, він ще трішки дозарядить. В зарядки є пам'ять, тож вона щоразу буде активувати попередній режим роботи. Тобто 6 ампер як задав, так воно і буде в цьому режимі і не потрібно нічого клацати знову. Тож на що цього вистачає? Якщо акумулятор 60 ампер новий, то просто 60 ампер множимо на 12 вольт і отримуємо 720 Вт ємності. Віднімаємо відсотків 50, адже ми повністю не розряджаємо його, і буде 360 Вт. І ще витрати на перетворення самим інвертором, як ми казали. Його КПД десь 85%, тому множимо все це діло на 0,85. І чистих виходить 306 Вт. Ну нехай 350, якщо вже трохи менше жаліти акум. Я встигаю за 4 години, доки є світло, зарядити все, що забрав, бо в моєму 4 роки ємність менша. Мій енергоефективний ПК, котрий я зібрав в двох минулих відео, в середньому бере 63 Вт, ну нехай 65 округлимо. Тому за 4 години йому потрібно 260 Вт. І мені вдається їх витягнути навіть з цього 4-річного акумулятору, і все досі нормально. По ідеї, якщо заряд такого акумулятору 6 ампер, то і розряджати його потрібно плюс-мінус таким же струмом. Можна і менше, а от більше вже не дуже бажано. І моя система саме в таких умовах і експлуатується, тобто освітлення, ноутбук, навіть ПК чи котел цілком можна. Правда, з котлами там є ще інша історія із заземленням та нулем, і це залежить від котла. Отже, підсумуємо: дешево, сердито, але геморно. Потребує постійного перепідключення і моніторингу розряду, і знати оці всі тонкощі зі струмом заряду, а також розряду, щоб не сильно шкодити акумулятору. І поверхнево я це вам розповів. А щодо тих, хто каже про швидку смерть таких акумуляторів в такому режимі, то нагадаю, шановні, в нас форс-мажор, і краще здати через півроку такий акумулятор і купити інший, ніж сидіти ці півроку без світла і тепла. Плюс в таку зв'язку можна взяти більший акумулятор, бажано AGM, правда вони дорогі, і навіть звернутись до електрика, щоб зробити окремий трьохпозиційний вимикач вводу резервного живлення 102. Тільки я вас от прошу, ніяких оцих ваших шнурків з двома виделками на кінцях і в розетку. Хочеш заживити будинок, зроби це правильно і з електриком, а не оці розетки, бо 20 разів не забудеш вимкнути подачу з міста, а на 21-й зловиш гаву і забудеш, і тоді зустрінеться струм від мережі і твого інвертору в палкому танці. Або 20 разів не забудеш вимкнути інвертор, а на 21-й забудеш, дістанеш виделку з розетки і візьмешся за неї, і тобі буде, звісно, не дуже. Ну а тепер для тих, хто манав весь цей гемор і готовий переплатити. На прикладі розпіареної станції BLUETTI EB3A.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Розпіарений саме виробник на рівні з тими ж EcoFlow. Вони є різні, дуже дорогі, важкі, ємні, а от є такі дешеві, портативні і не дуже ємні. Нарешті на них ціни стали адекватніші. Якщо вони раніше в Україні були по тисяч 25, очевидно, що перекупи трішки заробляли, то потім їх навезли стільки, що певний період і менше 13 можна було взяти. Станція приїхала на тест від друзів з магазину Телемарт, і це партнер цього випуску. І різні станції в них також продаються із гарантією. І до речі, в Телемарті діє така цікава штука, як Trade-In. Якщо ви хочете замінити чи апгрейдити свій ПК, є можливість купити бажаний компонент зі знижкою в обмін на непотрібні компоненти або ті, що йдуть під заміну. Тут все просто, комплектуючі змінюються на бонуси, які можна використати протягом 3 років, тобто купувати на них і навіть розподіляти між декількома товарами. А товар, котрий здається, оцінюється по доволі приємним цінам, котрі одні з кращих в Україні. При оцінюванні на користь клієнта враховуються додаткові фактори, такі як коробка, гарантія тощо. Тож не викидайте коробки від заліза. Для того, щоб обміняти непотрібний товар, потрібно заповнити форму на сайті, і в робочі дні максимум за 3 години по СМС прийде орієнтовна інформація про розмір знижки. А остаточна вже після оцінки спеціалістом, котра займає 1-2 дні після отримання. Тож залізо можна відправити новою поштою або принести в шоурум в Києві. І щоб дізнатись, скільки приблизно ви отримаєте за своє залізо, переходьте за посиланням та заповнюйте форму. Це займе менше хвилини. Продовжимо по темі. Коли ці станції коштували шалених грошей, я замовив її через знайомих у виробника за кордоном в Німеччині за 300 євро. Але було це ще в кінці листопада. Мурижили 2 з гаком місяці, аж поки я не попросив знайомих відмінити замовлення і повернути гроші. Мутна вони контора, збирають замовлення та не відправляють. Тож не раджу замовляти таким чином з-за кордону, та й сенсу немає. Це не огляд станції, але виділю те, що оглядачі чомусь не дуже озвучують. По роз'ємам тут все зрозуміло. DC 12 вольт можна живити і 2 USB звичайних Type A. Правда, на 5 вольт швидкої зарядки не буде, а от Type-C буде, хоч і 100 Вт видасть. Для ноутбука по Type-C це те, що треба, бо і втрати на перетворення струму менші. І навіть безпровідна зарядка для смартфону є, працює, малопотужна, максимум 15 Вт. Але от саме цікаве особисто для мене в цій станції – це безперебійник, тобто UPS. Далеко не всі станції їх мають, навіть BLUETTI попередні без цієї фічі. І взагалі з тих, що я знаю, тільки деякі BLUETTI та EcoFlow мають цю важливу функцію, вона справді важлива. Якщо під'єднано шнурок живлення, до речі, він такий же, як йде до звичайного ПК чи монітору. І взагалі не розумію ситуації, де здоровений блочара зарядки в комплекті, про яку портативність може йти мова. Під'єднали ми цей шнурок і бачимо, що станція працює як UPS, тобто пропускає через себе струм від розетки і видає його напряму. Якщо акумулятор не заряджено на 100%, то одночасно і заряджає, і пропускає струм на споживач. Якщо акумулятор 100%, то просто пропускає струм через себе. Як тільки подача струму припиняється, станція швидко переключається на акумулятор. Тобто акумулятор при під'єднаній розетці задіяний лише тоді, коли немає світла.
Інвертор не працює, а це значить, що все це діло проживе довго. Мій ПК не встигає вимикатись, що круто, і це не просто UPS, бо звичайні безперебійники лише щоб встигнути вимкнути за 5-7 хвилин, а від нього можна повноцінно працювати деякий час в залежності від споживання. Проте скільки вийшло в мене, розкажу згодом, як дійду. І чим важлива ця функція? Ну, наприклад, під час роботи за ПК я не раз попадався на вимкнені світла, навіть от коли працював над озвучкою цього ж відео. Без нього частина роботи була втрачена і було б дуже прикро. А також в ПК жорсткий диск великої ємності, от вони дуже не полюбляють неправильного аварійного відключення. Очевидно, що з цим потрібно було щось робити. І, до речі, звичайний хороший безперебійник, досить потужний, буде коштувати не набагато дешевше, якщо взагалі дешевше. А в станції ще й залізофосфатні банки, на відміну від звичайних UPS, котрих вистачить дуже набагато циклів, 2500 циклів заряд-розряд, щоб ємність впала до 80%. І, звісно, ніяких випарів від них, як можливо в першому випадку. Отже, станція вже виручала мене, коли я сидів і зненацька вимикалось світло. Перевірено. Як бонус можна заживити станцію від DC7909 напряму від сонячної панелі. В комплекті з ним вже йде такий конектор до 200 Вт та 8,5 А. Або навіть в авто заряджати, якщо на Алі докупити от такий от шнурок, вони недорогі. Є відстійний простенький застосунок, через котрий можна зручно моніторити все це діло та керувати. Правда, глючний, часто зависає, вилітає і не може іноді знайти станцію навіть зблизька, і працює по Bluetooth, та це краще, ніж нічого. В турборежимі повну свою ємність в 268 Вт вона набере всього за 40, навіть менше хвилин, десь за годину в стандартному, а в тихому вже за пару з лишнім годин, і охолодження працюватиме тихіше. Все це значно швидше, ніж заряджати звичайний свинцево-кислотний акум, і для багатьох українців зараз це критично. Ну а тепер про недоліки, як без них. Станція не попереджає ніяк, що вона розряджається, і тут в нагоді якраз застосунок на телефоні, щоб не нахилятись чи не підходити до станції, щоб перевірити заряд. По-друге, шум. Якщо ця штука в кімнаті, то його іноді буде чути, коли вмикається охолодження. Навіть коли станція повністю заряджена і в режимі УПСа. Очевидно, що акум все ж забезпечує якісь мінімальні функції самої станції і варто заряду впасти на 1%, починається заряджання з увімкненням вертушки. Виглядає і звучить це ось так. Шум хоч і не критичний, але надто безшумною цю станцію не назвеш, і під вухом це не дуже. Як починає йти на взліт, то вже починає. Маленький EcoFlow, до речі, гучніший. Далі, якщо напруга в мережі нижче, ніж 200 вольт, що зараз буває іноді, вона заряджатись не буде або буде не відразу, коли стабілізується. Якщо синус не чистий, заряджатись не буде, і це стосується генераторів деяких та тих же інверторів. До речі, пробував заряджати станцію від цього інвертору з акумом, то все заряджається. Тобто вона вибаглива до струму. Начинка доволі складна і відремонтувати її буде нелегко у випадку чого. Ну і головне – ємність. Зрозуміло, що такі станції, по суті, це великий пауербанк, адже 268 Вт. Ну, по суті, це мій телевізор заживити на 3 години, навіть менше. Бо не забуваємо, що ще деяка частина йде на перетворення струму на 220. І ось така дивна картина. Ось скільки споживає мій ПК наразі, і ось скільки малює BLUETTI. На 30-40 Вт більше. Завжди. Лампочка 8 Вт показує споживання 11 Вт. Але саме дивне це коли живлення йде на ПК і він сам не увімкнений, навіть його блок живлення вимкнений, BLUETTI кудись витрачає на це 33 Вт. А по факту через точний прибор це діло бере трішки більше 1 Вт. Насправді може рахує лампочку якусь в тому ж мережевому фільтрі. І я не зовсім розумію алгоритм роботи інвертора BLUETTI в цьому випадку. Якщо лише відімкнути з розетки ПК від нього, то буде по нулям. Словом, я вважав, якщо там справді 268 Вт, то якраз на 4 години його має вистачати споживання мого ПК. По факту вистачає на 2,40 десь до 3 годин. А повністю від 100 до 1% станція чистими віддала 206 Вт. І це потрібно врахувати. Ось її справжня ємність.
Да ё-моё, блядь. Да ё-моё.
А саме цікаве, що інвертор з акумулятором дозволяють мені посидіти всі 4 години. Ось такий цікавий факт.
Два, три. Ух ти, бро.
Отже, головний плюс для комп'ютера – це безперебійник, а для ноута та гаджетів і світла вдома з головою. Але для повноцінної роботи ПК, скажімо, всі 4 години його все ж малувато. Ну і звісно, беззаперечні переваги – це портативність, безпечність та простота у використанні. Перевага набору акумулятору з інвертором та зарядкою, звісно, ціна. За ціну цього BLUETTI в такий же сетап можна було б купити акумулятор AGM більшої ємності і заряджати його 10 з лишнім амперами без проблем, і було б чистих 600 Вт і навіть більше без глибокого розряду. Та й ціна в сьогоднішніх умовах – це найголовніший і вирішальний фактор. Друга перевага – варіативність. Який хочеш акум береш, інвертор чи зарядку, навернувся інвертор, викинув, поставив інший. Так само з акумулятором та зарядкою. Зі станцією, якщо щось навернеться, тут вже складніше. Так, BLUETTI взяв і поніс на роботу, чи навпаки, хоча він не суперлегкий, кілограм до 5, але все ж це не свинцевий акумулятор, останнього вже не потаскаєш. І не потрібно паритись по розрядах і так далі, станція не дасть себе критично глибоко розрядити, просто взяв і користуєшся. 100% можна тримати в квартирі і не перейматись, хоча коли новий, під час роботи охолодження все ж китайським пластиком трішки повонює, хоча згодом вивітрюється. Ну і по карману зараз вже сильно не б'є, як не крути, зараз вже можна дозволити такий, чого не скажеш про монстрів за 70 і більше тисяч, та все ж якщо порівняти, то набагато дорожче за ватт виходить в зарядної станції. Але за зручність, практичність та технології завжди потрібно доплачувати. Тільки є ще один нюанс. Щоб було справді економно, то потрібно замовляти з Китаю, бо я особисто зустрічав об'яву з продажу цього ж інвертору за 6 тисяч гривень.
Так, деякі бариги втрачають глузд і сором ще й під час війни. І от як гадаєш, скільки часу потрібно чекати?
9. Ні, 10!
Ні, навіть не 10 днів, а десь 20 і більше днів виходить. До речі, в Телемарті є ще одна цікава, але більш ємна станція, котру я намагатимусь затестити в одному з наступних відео. Не за всі гроші, але для роботи ПК світла телевізора точно має вистачати. Друзі, пишіть в коментарях про свій досвід, що використовуєте ви, як викручуєтесь. Якщо відео було корисним, ставте лайк, а головне пам'ятайте, ми про це навіть не думали б, якщо б не грюна русня. Хай би ті ракети засунули собі в дупу, а ми викрутимось і переживемо все це. Слава Україні! З вас лайк, підписка, якщо цікава тема ПК. Дякую за увагу і до зустрічі!